Всебічна підтримка, захист демократії, свободи слова та розвиток громадянського суспільства. Європейський Союз словом і ділом підтверджує свою солідарність із українцями від першого дня широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Наразі європейці продовжують допомагати організаціям громадянського суспільства та незалежним українським медіа, які є і залишаються рушієм і контролером змін, закладаючи фундамент відновлення нашої держави та успішної євроінтеграції. РазомДіємо, разом ми Європа. Така назва комунікаційної кампанії про підтримку ЄС, громадянського суспільства і медіа України. Така суть нашої співпраці. Як це партнерство втілюється в життя у щоденній роботі у нашому сюжеті.
Вони працюють, щоб рятувати та зберігати життя маленьких українців. Вагітність та пологи під час війни для майбутніх мам – подвійний виклик. Справитися з ним допомагає благодійний фонд «280 днів». Завдяки підтримці Європейського Союзу від самого початку повномасштабного російського вторгнення він зміг оперативно організувати надання допомоги вагітним у скруті, а також багатьом перинатальним центрам і пологовим будинкам у різних куточках України.
Ми мали реалізовувати проєкти критичної допомоги, термінової допомоги тут і зараз, допомагати як вагітним, які опинилися в скрутному становищі через ряд причин, хтось втратив партнера або чоловіка, хтось втратив роботу, хтось був вимушений переїхати в інші куточки України, так і пологовим будинкам, які переживали дуже великий перерозподіл і навантаження з нових пацієнтів, які виїхали з окупованих територій або з територій, де точилися бойові дії.
Благодійний фонд «280 днів» засновувався як інформаційний та просвітницький проєкт. Втім, велика війна внесла свої корективи. Організація почала отримувати близько 500 запитів на тиждень від вагітних жінок та лікарень. Роботу вирішили перекваліфікувати. І це вдалося завдяки невідкладній підтримці Європейського Союзу. Установа змогла швидко налагодити свою діяльність та зробити її більш ефективною та сталою.
Ми щомісяця закривали близько 500 заявок від вагітних жінок на адресну допомогу. Крім того, ми змогли реалізувати проєкт теплої допомоги. Це надання теплих речей, якраз коли почались блекаути, вже в осінній зимовий період, теплих речей для немовлят. Крім того, завдяки цьому проєкту ми змогли налагодити ефективне партнерство з нашими донорами, а також розширити їхню кількість, тому що завдяки допомозі ЄС у нас з'явився менеджер по роботі з партнерами і фандрайзер, який якраз допомагав нам масштабувати ці проекти.
Київський обласний перинатальний центр – один із медичних закладів, який отримав допомогу від благодійного фонду «280 днів». Завдяки проєкту підтримки ЄС до відділення інтенсивної терапії новонароджених були передані три вкрай необхідних для малюків апарати – аудіометр, білірубінометр та апарат штучної вентиляції легень.
В нашому відділенні перебувають дітки, які передчасно народжені, дітки з дуже малою вагою тіла при народженні, дітки, стан яких іноді буває вкрай важкий, і вони потребують специфічного лікування та виходжування. Саме тому наше відділення потребує специфічного обладнання, спеціального обладнання, завдяки якому ми можемо надавати кваліфікаційну допомогу новонародженим діткам для того, щоб мати класний результат і для того, щоб наші маленькі українці мали шанс на щасливе майбутнє.
Від початку повномасштабного вторгнення Європейський Союз виділив безпрецедентні понад 101 мільйон євро на гранти організаціям громадянського суспільства та медіа в Україні. Вже 24-25 лютого Європейський Союз дозволив українським громадським організаціям використовувати кошти, що були надані на поточні проєкти, на потреби порятунку людей та захисту країни.
Загалом за час проєкту ми змогли надати допомогу близько 4 тисячам жінок вагітних, а також ми допомогли близько 15 пологовим будинкам по всій Україні. І ця допомога включала різні напрямки, тобто це було суто медичне обладнання, це були супутні матеріали, це були, наприклад, в якийсь момент великі генератори, так, коли почалася в цьому потреба. Наші менеджери могли шукати таку підтримку для того, щоб допомагати пологовим працювати безперебійно.
Нині в Україні діє 56 грантових проєктів у сфері підтримки організацій громадянського суспільства. Загальна сума фінансування – понад 101 мільйон євро. Лідерами з отримання грантів стали організації громадянського суспільства Київської, Харківської, Львівської, Сумської та Запорізької областей.
Сьогодні, як ми знаємо, в Україні має місце величезна демографічна криза, просто катастрофічна. І підтримка майбутніх українських родин має відбуватися вже на етапі планування вагітності. І тепер, на щастя, ми маємо ресурси і розуміння задля того, щоб спланувати нашу діяльність і спрямувати її саме у цьому напрямку.
Сьогодні, коли Україна продовжує боротьбу з російським агресором, така підтримка Європейського Союзу закладає фундамент на демократичне та європейське майбутнє нашої держави. Про це розповідає українцям інформаційна кампанія «РазомДіємо, разом ми Європа», яка триває в Україні. Тетяна Голунова, Юлія Бельська, телеканал «Еспресо».